У Збройних сил є декілька офіційних привітань. Одним із них є «Слава Ісусу Христу!», є «Слава Україні!» І є нове привітання, яке ми практикуємо і надіємося, воно скоро стане офіційним привітанням Збройних сил. Воно звучить так: «Христос посеред нас». А відповідь завжди й усюди. Давайте спробуємо з вами. Христос посеред нас. Ви можете легко долучатися до лав Збройних сил. У вас виходить привітатися. Сьогодні моя проповідь має тему «Твоя маленька подяка Богу – невід'ємна частина Його великого чуда для тебе». Щире дякую насправді є такою міжнародною валютою розрахунку за те, що було зроблене тобі особисто чи подароване тобі особисто, за що ти не платив. Просто так, без ніяких боргів. Просто тобі хтось щось допоміг або хтось щось дав. Незаслужено. За це не треба платити, і ніхто тобі за це не виписує потім борг. Просто сказати дякувати. Дякую батькам, дітям, дружині, захиснику, лікарю, рятівнику, першій вчительці, духовному наставнику, сусідам, водію маршрутки, волонтерам, ну і, звичайно, що Богові за кожний прожитий твій день. Я хотів би з вами поділитися з текстом зі Святого Письма. Це Євангелія від Івана, 6 розділ, з 5 по 11 текст. Всім вам дуже відома історія про 5 хлібів і 2 рибки. Скажімо так, чудом нагодовані з того, що було. Євангелія від Івана, 6 розділ, з 5 по 11 текст. Тоді Ісус, піднявши очі, побачив, що великий натовп іде до нього, і каже Филипові: «За що купимо хліба, щоб вони поїли?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Филип: «На 200 динаріїв хліба буде недостатньо, щоб кожній хоч трохи одержав». Каже Ісусові один з його учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є один хлопець, який має 5 ячмінних хлібів і 2 рибки. Але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». Було тут багато трави, тож посідали люди на траву числом тисяч зо 5.
Ісус узяв хліби і, віддавши хвалу, подав своїм учням, а учні ж тим, хто посідали, також і рибу, скільки бажали. Така історія. Історія про Ісуса, який все знав, який все міг, який приймав участь у створенні світу. І тут 5 тисяч людей, і він має їм казати високі духовні істини, але він дивиться на цих людей і бачить їх голодними. І він запитує в своїх учнів, яким чином ми їх покормимо, яким чином ми їх нагодуємо. Ви знаєте, що таке накормити 5 тисяч голодних мужиків? Це велика місія. Я би так навіть сказав, місія не здійснена. Представте собі, деякі євангелисти говорять, що це тільки чоловіки були 5 тисяч. У кожного як мінімум по одній дружині і по двоє дітей. Це скільки? Це 20 тисяч. Це місія не здійснена. Ісус, дивлячись на великий натовп людей, будучи Богом, Творцем, знає, що ти можеш бути голодним. Він знає більше, ніж просто сказати тобі добру проповідь. Ісус хоче допомогти. І навіть із тексту цього Святого Письма видно, що Він першим задає питання, а як ми накормимо цей народ? І свідоцтво таке, Ісус вже знав, який буде розклад справ, Він вже знав, що Він зробить, але Він хотів участі. І тут знайшлося 200 динарів, це, напевно, все зі скарбниці, що мали учні Ісуса. Але на 5 тисяч голодних мужиків цього було дійсно недостатньо. Хлопчик. Знайшовся хлопчик, який дав хліби і рибку. На сьогоднішній день ми би його назвали волонтером. Він приніс все, що мав. Цікава річ, про цю історію описують всі 4 євангелисти. Але жоден із них не написав імені цього хлопчика.
Але про його поступок написали всі євангелисти. І його поступок проповідується вже більше 2000 років. І навіть я сьогодні його згадую. До речі, відверто кажучи, вас можуть не запам'ятати на ім'я, але можуть запам'ятати за вашими поступками. Ісус показує вдячність за те, що є. Ісусові подали ці 2 рибки і 5 хлібів, і написано, що Він, подяку вчинивши, хвалу вчинивши, Він подякував за те, що є. Певно, це найкращий приклад для нас з вами. Дякувати за те, що є. Ісус подякував Богу Отцю за 5 хлібів і 2 рибки. І вже потім було чудо нагодування цих 5000 голодних мужиків. Годуванням було велике, достатнє і навіть багато залишилось з подостатком. Часто, маючи маленьке, ми, не помічаючи цього, фокусуємося на щось велике. А Ісус в історії про 5 хлібів і 2 рибки, про чудо своє, фокусує нашу увагу на маленьке, за що ми повинні бути вдячні вже зараз. Найбільше, що ми хочемо, це великих чудес, великої перемоги. І щодня ми заглядаємо в новини, в телеграм-канали, в надії побачити, а коли ж той прапор України буде в Донецьку, в Луганську, коли він буде в Севастополі, коли він буде в Сімферополі. А, сьогодні не було? Ага, тоді нема за що дякувати. Часто ми так думаємо, не помічаючи маленькі перемоги, які Бог вже дає нам і дивиться на нас, чи вдячні ми, чи ні. Ми часто навчаємо своїх дітей дякувати. І коли хтось дає їм щось, просто подарунок. Батькам за це не треба платити. Ми завжди витримуємо таку демократичну паузу, даючи можливість дитині своїй першою подякувати. Але якщо вона цього не зробила, ми кажемо нашу коронну заїжджену фразу батьків до дітей. Що треба сказати? І мені дуже часто вигадується, що Бог стоїть, як цей батько, даючи нам щось невелике.
Витримує паузу і потім нагадує, що треба сказати. Велика перемога складається з маленьких. Ми часто їх не помічаємо і тим більше не дякуємо. Але те, що в нас вже є, це маленька, але перемога. Хтось працює на перемогу, безпосередньо служить в Збройних силах, хтось волонтерить, хтось допомагає транспортом, жертвує, ремонтує той транспорт. Разом з тим ми усі дуже чекаємо великої перемоги. У нашій голові ця перемога – це відновлення кордонів зразка 1991 року. Але Бог дає вже маленькі перемоги. Декілька прикладів. Маленький броньований катер дивізіону наводних кораблів у Чорному морі знаходиться на постійному бойовому чергуванні. Є силами і засобами захисту і протиповітряної оборони. Його часто окупанти обстрілюють з гелікоптерів, екіпаж часто буває пораненим. Понівечений цей катер латається і знову виходить на бойове чергування у Чорне море. Але тим не менше цей катер, його екіпаж уразив понад 100 цілей повітряних, які летіли з окупованого Криму. Це ракети крилаті, дрони, шахеди і навіть невпізнані літальні апарати, які запускає по нам рашисти. Загальна цифра уражених цілей ворога цим всім дивізіоном 188 цілей. Представте собі, якщо би все це прилетіло, куди назначалося, була би велика розруха. Але цей маленький екіпаж катеру працює, і це його і наша з вами маленька, але потужна перемога. До речі, катер носить почесне звання міста Рівне. Він і називається Рівне. Другий приклад перемоги. Особисто для мене він дуже близький. Буча, 27 лютого 2022 року, 7:20 ранку.
Ми побачили, що йде велика колона рашистів на броні. 17 добровольців, озброєних лише автоматами, пістолетами, двома ручними протитанковими гранатометами і коктейлями Молотова, зайняли свої позиції в самому центрі міста, на перехресті вулиці Нове шосе і Вокзальна, прямо біля Новуса. І прийняли цей бій. 17 добровольців дали бій рашистським десантникам, які до зубів були озброєні, повністю научені, і їхали на 36 одиницях броньованої техніки. Це були танки, бойові машини піхоти, бойові машини десанта і 590 десантників. Ця батальйонно-тактична група рухалася з Гостомельського аеропорта через Бучу на Ірпінь. Стратегія була дуже проста, але дуже смертельно небезпечна. Затримати цю колону. І тут 17 добровольців закидують коктейлями Молотова всю цю рашистську техніку, зав'язується бій, частина техніки проривається, а частина горить, палає. В тому бою добровольці Бучанської варти втратили одного воїна і п'ятеро були важко пораненими. Рашисти втратили 195 десантників та 28 одиниць броньованої техніки. Весь цей бій тривав трохи часу, хоча казалося, що це вічність, але це дало час і можливість нашим регулярним повітряним силам Збройних сил України, артилерії передислокуватися і уразити ворога вже на самому підході до Ірпіня, по знаменитій вулиці Вокзальна. І коли вони побачили, що вони далі не підуть, вони повернулися, почали повертатися назад на Гостомельський аеропорт через Бучу. І тут знову добровольці дали їм бій. І вони зрозуміли, що це не так буде просто.
Регулярні збройні сили підтягнулися. І потім, коли цей бій закінчився, головне управління розвідки сказало, що основною ціллю цієї колони була столиця Київ за 3 дні. Але завдячуючи 17 добровольцям з Бучі, цього не сталося. І план ворога взяти Київ був зруйнований. Це ще одна маленька перемога у бою, за яку ми повинні бути вдячними. Таких історій є тисячі, тисячі і тисячі історій. Звичайно, що зранку ми відкриваємо телеграм-канали. А що там з контрнаступом? Хтось дивиться і каже, я радію, тому що 20 квадратних кілометрів звільнено території. А бувають дні, коли тільки 2 квадратних кілометри звільнено. І за те, і за інше потрібно бути вдячним. Об'єднані сили наступу і оборони нашої армії звільнили вже понад 46 тисяч квадратних кілометрів нашої України. 46 тисяч! Ця площа дорівнює площам декількох країн Європи. Це площа, яка можна помістити туди 3 Ізраїля. Звісно, справедливості ради треба сказати обов'язково, що все це має надзвичайно високу ціну. І ми втрачаємо самих найдорожчих, самих найцінніших, цвіт нації, тих вмотивованих людей, які роблять саму складну роботу у цьому звільненні. І тому, що вони платять таку високу ціну свого здоров'я і навіть життя, навіть ми можемо тут жити, тому що Київщина теж була окупована колись. Це ще одна велика перемога, за яку варто дякувати Богові. А скільки збіжжя ми зібрали? 27% нашої території окуповано. Це найкращі наші землі, родючі землі. І тим не менше Бог сильно благословляє нас. Ми продаємо і далі продовжуємо кормити світ. І за це треба бути вдячним. Я пам'ятаю часи, коли вперше після деокупації в Бучу ми завезли свіжий хліб.
І люди по місяцю його не бачили. І цілували навіть руки тих, хто давав цей хліб. Але зараз цього хліба є в нас достатньо. І навіть багато видів. І ми можемо прийти в магазин і обирати, не просто шукати хліб, а обирати який. І за це також треба дякувати Богові. На закінчення хочу сказати, якщо ти маєш щоденний хліб, дякуй. В тебе є відносне здоров'я – дякуй. Маєш де зараз жити – дякуй. Маєш роботу – дякуй. Дякуй щодня, щохвилини, щогодини, щомиті, якщо ти це помічаєш. Господь чекає від тебе подяки за маленькі речі, як ото подяка за 5 хлібів і 2 рибки, аби зробити щось велике і неосяжне для тебе. Саме з помічених тобою маленьких перемог у твоєму житті складається і велика перемога, за що ти маєш бути вдячний. На прикладі нагодування 5000 голодних мужиків ми бачимо, що Господь рясно благословив, так благословив з подостатком у розмірі навіть 12 корзин хліба і риби. І ти маєш бути вдячним Богу за менше, що Він дає, для того, щоб Він міг благословити тебе чимось більшим. Ісус бачити, але треба бачити. Тож май очі, щоби бачити, бачити більше за інших, бачити, щоб дякувати. А Ісус зробить неможливе, величне і переможне. Амінь.